Ендометріоз. Чи варто лікувати, чи можна потерпіти? Ендометріоз – це стан, коли тканина, схожа на ендометрій, тобто слизову оболонку матки, розростається поза межі матки. Це можуть бути і яєчники, маткові труби, сечовий міхур або навіть кишківник. Найпоширенішими симптомами ендометріозу є біль під час менструацій, рясні менструації, нерегулярні, кров'янисті виділення між менструаціями, болючий статевий акт та проблеми з зачаттям дитини. Лікування ендометріозу варіюється залежно від тяжкості захворювання, бажання жінки мати дітей. Це може бути медикаментозна терапія, хірургічне лікування або поєднання цих методів. Головне – не ігнорувати симптоми і не боятися звертатися до лікаря. Своєчасна діагностика та лікування можуть значно покращити якість життя та уникнути ускладнень. Лікарі медичного центру «ОН Клінік» успішно займаються діагностикою та лікуванням ендометріозу. Давайте лікуватися разом!